Ну що, приїхали горати. Города, де гній возили. Де буксували, де нас тянули. Ми тако вперед. Я взяв, відгорав. І буду сюди плуга кидати. Ось цей городик, що ми возили, буксували. Тут гною, звісно, трохи хватає. І гарні кубки. Але взяв морозець зараз до п'ять градусів був вночі. Я поки доїхав, то вже вісім часов ранку, це в другому селі. <coughs> О. Це я вже раз пройшов по підмежу. Будемо горати, пробувати, що у нас вийде. Я думаю, що буде файно. Так, включаємо третю повишену. До, до себе, за, за нейтрально, за третя повишена. Плуга опускаємо. І погнали. Так, подивимося, що ми там оремо якою глибиною. Ага, да, приволік. Така з тої сторони. Не знаю, мені тут треба, тут є багато такої херні, як хрін ось. Хрін. Ну, мені зараз треба плуга заглибити по максимуму. Горати глибоко. Якщо глибоко горати, він не так сходить, той хрін. Я викинув. Лібим колістя, скільки можна. Так зриваємо. О.
Маємо скільки можна. О, все, максимум у мене. Чим поглибше горало, щоб хрін поховати глибоко. Не буде доступу воздуху. Він не буде лізти так. На приблизниках трохи є. Падає. Все, будемо пробувати. Все, включаємо понижену. Включаємо третю. На реверсі повишену. Кидаємо плаваюче і газу і пішли. Температура побіг. Горчаки. Піднімаємо. Включаємо повишену і назад. Тут піднявся і газу і поїхав. Один слід горем. Не було борознів, так для себе. Якось так. А глибина то вроді глибоко. Зараз нам подивимося. Що ми маємо глибину.
Сусідський собака бігає. О, отако. Я думаю, тридцятка повинна бути. Ось до цей хрін ще вигорується. А щоб хрону було менше. Отак його треба вигорати. Він зрізається цей хрін. Борозні. А там його хватає. Такого десь глибина. Раз. Почти на дві. Дві руки почти. Так, будемо горати, бо сонечко пригріває. Тако має получитися. Знову піднімаємо. Прям подивимося, що там робиться у нас. Плуг піднімається. Дивимося, що ми там горимо. Так. Так ми тут горимо. Щось середній погано докидає. А, він десь чуть примерзло, бо тут чисто, там чисто, а тут трошки щось є, ось налізло, щось попало. О, не смертельне не попало. О, і все, і вже чуть попало, і середній не хоче докидати. Цих нема нічого здесь. А така у нас глибина. Так ми горемо. Гною хватає. Дивимося, що ми там горемо. Візьмемо. Рулетки нема, то візьмемо ключ ось до на тридцять два є. тридцять шість. Дивимося, що ми там горемо.
Хрін вигорується. Ось до на ключ. Хрін, багато хрону тут. Глибоко вигорати, він подінеться. Підошва. Ключ тако. Получається, на ключ є, коротше. Плюс-мінус. Де буває чуть менше, де так. Мерва така, гною повно вже. Таке воно все. Повно. Сої багато, соя була велика. Хрін вигорується гацький. Наверх. Отак воно йде. Гній ось до. Так його ось. Примерз, пришерх. Слой гною ось. Такий. Але пришерхло морозом. п'ять градусів морозу. То воно виходить нормально. Отако. Це глибина на ключ. тридцять два тридцять шість. Вже нема куди глібити. Хіба поставити нові леміші, то буде глибше. Так вже леміші підтерті. У мене вже колесо стоїть ззаді до кінця. На всю. Все, якось так. Працюємо далі. Стаємо. Виключаємо догори, виключаємо передачу. Йдемо подивимося. На ті полиці, там що там робиться. Дивимося, залипає чи не залипає. Отако в нас виходить, дивіться. Задній той нормально, а середній щось в мене тут чуть залипає. Ось чуть-чуть. Так от. Через то чуть-чуть не докидає, якщо залипає чуть-чуть десь буває. Я чуть маленькі горбочки, то воно це середній ось йде. Якось так виходить. Сої зверху нема, гною нема. Отак. Якось так.
І ще клинчик остався. Плуг ще глибше лізе. Так, от і ми вигорали города, виїхали на це місце, де зілом буксували, де нас тягнули, то бачив наше попереднє відео. Такі у нас полички. Я їх не шкрабав нічого, так як виїхав, так і є. Отак у нас вийшла така оранка. Тут був рычажок, я сюди кинув, щоб вирівнялась площа. І кидав плуга. І так і пішло. А тут ніхто не живе, всі повлазили, тут межа в цьому кілкові. Це дерево типу наше. Під межею дичка росла. Дивимося. Так обгоралося. Там. Так получилось. Тут теж відкинув сюди. Порівняв і все. Кому понравилось таке відео, ставимо лайки.